Мої вітання. Телекомпанія «Жовта річка» знаходиться в місті Київ на Першому національному каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам репортаж про те, як наші музиканти, артисти приїхали на Перший національний на програму «Folk Music» прославляти наше славне місто Жовті Води. Сьогодні на Першому національному на програмі «Folk Music» місто Жовті Води представляють оркестр викладачів музичної школи нашого міста та народний колектив «Знахідка» будинку культури «Родина» відділу культури Жовтоводської міської ради. Олена Анатоліївно, яким чином, як опинились наші колективи невеличкого міста Жовті Води на Першому національному каналі?
Ви знаєте, доля, мабуть, так склалася, що нас вона звела з гарною людиною, творчою особистістю, це Оксаною Пекун. На одних із фестивалів «Червона калина» в місті Кривий Ріг, де вона побачила наші колективи, це Палацу культури «Веселка», а також колектив «Знахідка», яким залишилася не просто задоволена, а вкрай вражена. І в минулому році ми вперше поїхали в такому складі на програму «Folk Music». Уже нас зв'язують з нею тісні творчі зв'язки, і в минулому році, в вересні, вона відвідала наше місто, про це всі знають наші жовтоводці, і відібрала знову ж таки найкращі колективи для своєї програми. Це наш оркестр народних інструментів музичної школи і солістка Влада Бучана, а також знову ж таки колектив «Знахідка».
І сьогодні ми представляємо наше місто. Що ми будемо показувати?
В першу чергу це гості даної програми, це, як я вже сказала, Влада Бучана, солістка, і оркестр народних інструментів, де вони виконують українську сюїту, а також Бучана Влада заспіває пісню «Ой, гарна я гарна».
А також колектив «Знахідка», який виконає старовинну козацьку пісню.
Не знав, який той день, їхав коло хати, не сказав добрий день, їхав коло хати, не сказав добрий день,
Не сказав добрий день,
ще й доброго слова, він махнув рукою, будь мила здорова.
Олена Анатоліївна, а навіщо нам, для чого нам от приїжджати на канали, популяризувати своє місто? Ведь ми, в принципі, і так відомі. Навіщо ця була поїздка організована?
Ви знаєте, відомі, але інколи деякі відомості про наше місто впливають негативно. Ну, мабуть, всім відомо виступ 95-го кварталу і багато інших, які висвічують наше місто, ну, трішечки з негативної сторони. Якраз наш виступ сьогодні, присутність в Києві, має можливість показати, що у нас місто гарне, чисте, а ще й люди в ньому творчі, обдаровані, талановиті, небайдужі, головне, до української культури, до українських традицій. І, на мою думку, на моє велике переконання, що якби ми більше знали українську літературу, українську музику, українську історію, то, мабуть, би менше було війн і всіх негараздів у нас в країні.
І от сьогодні, 31 березня, вся Україна зможе переконатись і дізнатись про наше маленьке, зелене, чисте творче містечко Жовті Води, а тим більш про наших творчих людей від мала до велика. Відділ культури виконавчого комітету Жовтоводської міської ради виказує щиру подяку за підтримку самодіяльних колективів щодо організації поїздки до міста Київ для участі у програмі «Фольк М'юзик» міського голову Абрамова Володимира Васильовича, Східну об'єднану організацію профспілок голова Філіпов Борис Миколайович, депутатів міської ради Іщенко Сергію, Журило Миколі, Авсюкевичу Сергію та приватним підприємцям Негоді Олександру та Рябенко Олегу. Ну а після зйомки ми поспілкувалися з солісткою Владою Бучаною, викладачами музичної школи та солістками колективу «Знахідка». Владочка, чи ти вперше на Першому національному?
Так, я вперше на Першому національному каналі.
А ти ще виступала на якихось каналах таких всеукраїнських?
На жаль, ні.
І що сьогодні ти представляла, що сьогодні, яку пісню виконувала?
Сьогодні від музичної школи ми з оркестром виступали. Я співала пісню «Ой, гарна я гарна» у супроводі оркестру нашої музичної школи.
Ну і як в тебе, які відчуття, що ти дуже хвилювалася?
Ну, я не дуже хвилювалась, але все одно був такий мандраж, звичайно. Мені сподобалось.
Ілона Іванівна, скажіть, будь ласка, чи вперше наш колектив викладачів нашої прекрасної музичної школи зі своїм оркестром ось так виступали чудово на національних каналах?
Да, ми сьогодні вперше виступали на національному каналі в місті Київ і дуже задоволені.
А скажіть, як ви потрапили сюди, яка історія?
Історія дуже проста. До нас завітала в наше прекрасне місто Оксана Пекун, і ми зіграли нашим колективом, сподобалось їй, і вона нас запросила на запис до себе на перший канал.
Микола Григорович, ви втомилися?
Дорогою трошки втомилися, але відмітити хочеться, дуже гарна акустика в цьому залі, коли ми грали, і гралося легко. Був той настрій, який нам Марина Павлівна, диригент наша, задала, який охопив всіх і нам задоволення принесло виконання.
Арсен, це перший ваш виступ, великий такий?
Так, да. Я дуже задоволений, що ми вийшли на таку сцену і показали своє місто, представили.
Ну, як ви вважаєте, рівень високий, от, озвучки, визвучки, освітлення, як молода людина?
Ну, професійне, звісно.
Колю, як ви оцінюєте свій виступ?
На відмінно. Старалися всі. Спасибо велике нашому керівнику Миколі Григоровичу Ярині. Сильно, ну, професійно все розкладена була сюїта. От, і наші всі викладачі молодці, зіграли, згуртувалися, не підвели наше місто і виступили достойно.
Вже другий рік поспіль на Перший національний на програму Folk Music запрошують наш колектив, народний колектив «Знахідка» Будинку культури «Родина». І вже другий рік поспіль народний колектив «Знахідка» вже відомий, приїжджає на Перший національний, на програму Folk Music. Які сьогодні враження у вас від цієї передачі?
Дуже добрі враження, тому що, як ви сказали, ми тут не перший раз, вже якось, як гостинно нас зустрічають, як в себе майже вдома.
Ольга Семенівна, ви давно очолюєте цей прекрасний колектив цих чудових жінок?
Ні, недавно, півроку.
Скільки пісень в вашому репертуарі взагалі-то?
600 старовинних козацьких пісень.
Не враховуючи більш сучасних, модних і веселих.
Сьогодні яку пісню ви представляли?
Ми сьогодні співали пісню «Рубав я калину».
Угу. Народна козацька пісня?
Ні, вона не козацька, вона просто народна старовинна пісня.
Угу. Пані Алло, ну ви вже у нас відома артистка. Ну як, ви дуже хвилювалися?
Є. Кожен артист перед виступом хвилюється, і це притаманно всім артистам, а ми не виключення.
Ну а ви як професіонал в сфері культури, скажіть, який рівень взагалі зйомка, постановка, освітлення, визвучення?
Дуже високий рівень, професійний, гарно і доброзичливо налаштовані до нас працівники студії. І ми отримали задоволення від зйомок, і також нам сподобалися колективи інші, які виступали, які брали участь, яких знімали на студії. Все чудово, все гарно, настрій прекрасний.
Ви вперше на цій сцені?
Да, вперше. Я всього 4 місяці як.
Ви молода артистка, да?
Ну, артистка так. <laughs> Артистка так.
Вам подобаються народні пісні?
Дуже подобається, дуже. Я дуже щаслива, що я попала в цей колектив, з великим задоволенням його відвідую. Все подобається.
А хвилювалися сьогодні?
Ну, звичайно.
А ви давно працюєте, ви виступаєте в цьому колективі?
Зовсім недавно.
Як говорять наші вже старішини, як ви кажете на них? На молодих, як ви кажете?
Ну, нічого, молодіжі.
Молодняки поприходили.
Да, молодняки поприходили. Подобається вам?
Дуже подобається.
А пісні легко заучуються?
Так, народні пісні, вони легко заучуються, і це добре, що нам їх, як кажуть, нас передають.
Передають, да?
Да. Може, і ми комусь передамо потім ці народні пісні.
Скільки ви в знахідці вже?
30 років.
А скільки пісень знаєте?
Ну, дуже, дуже, дуже багато, навіть дуже багато.
Ви запівала, як я розумію, да?
Ну, буває, я запіваю, буває, і другі запівають. Ну, запіваю, звісно, ті, що я знаю.
Які побажання у вас для свого колективу?
Я бажаю цим дівчатам, що прийшли, звісно, вони недавно в нас, але вони молодці, вони швидко схвачують пісні, і взагалі вони дуже активні і дуже хороші, і я дуже їх люблю.
А який секрет того, що у вас такий дружний колектив?
Ну, секрет в тому, що ми дружні, друг друга розуміємо. Пісня для нас – це життя, бо без пісні ми нікуди не годимося. А дружні через те, що ми друг друга вважаємо раз, а во-вторых, Дуже гарний колектив, дуже гарний.
Якісь нові пісні плануєте в свій репертуар включити?
Ну, звісно, плануємо.
А де ви знаходите їх?
Де знаходимо? Ну, так вспоминаємо. Мами наші, коли вспоминаємо, шукаємо старі пісні, в общем, так. Мами наші, батьки наші співали.
Ну що, ще плануєте приїхати?
Да.
Сподобалось?
Сподобалось, плануємо, якщо запросять, звичайно. Ми завжди готові.
А що було саме важке?
Не можу сказати. Все хорошо.
А саме легке?
Все нравиться, все хорошо.
Добре було працювати, ну трохи то страшновато.
Ну, ті, хто вже з досвідом, вони вже зірки, а ті, хто молоді, вже вітаю вас з першим досвідом і творчих вам успіхів. Дякуємо. В нашому репортажі ми показали лише уривки виступів, а повну версію відвідини знімальної групи Folk Music у місто Жовті Води та зйомки у студії будемо дивитися на Першому національному незабаром. Дату ми обов'язково повідомимо, щоб земляки могли отримати задоволення від виступу талановитих жовтоводських колективів. Ну що ж, наші пригоди завершились. Ми дякуємо Оксані Пекун, програмі Folk Music, Першому національному, нашим чудовим артистам. Сподіваємось, що ми ще не раз тут будемо. І дякуємо телекомпанії «Жовта річка» за те, що допомогли і надали нам можливість побачити цей прекрасний репортаж.